Зустріч радників з питань безпеки у Великій Британії, телефонні розмови Володимира Зеленського та партнерів, заплановані перемовини на Алясці, світ в очікуванні прогресу у забезпеченні справедливого та міцного миру в Україні. Росія ж знову висуває свої нереалістичні умови. Зеленський вкотре наголошує, дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Чи станеться прорив? Анна Янько досліджувала тему.
Президент США анонсував зустріч з Путіним.
In all fairness to President Zelensky, he's getting everything he needs to do, assuming we get something done.
Справедливо кажучи, президент Зеленський отримує все, що йому потрібно, якщо ми щось зробимо. Але я дуже скоро зустрінуся з Путіним.
But I'll be meeting very shortly with President Putin.
Це могло б статися раніше, але, на жаль, є заходи безпеки, які люди мусять вжити.
But I guess
Інакше я б зробив це набагато швидше. Він би зробив. Він хотів би зустрітися якомога швидше. Я з цим згоден.
Перемовини, ймовірно, пройдуть на Алясці. Дональд Трамп назвав дату зустрічі.
Довгоочікувана зустріч між мною, як президентом Сполучених Штатів Америки, та Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року, у штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом.
Сенаторка-республіканка від Аляски Ліза Меркавські сподівається, що ця подія може стати кроком до миру. Хоча й зізнається, довіряти Путіну не варто.
Це ще одна можливість для Арктики стати майданчиком, який об'єднає світових лідерів для укладення змістовних угод. Хоча я залишаюся дуже настороженою щодо Путіна та його режиму, я сподіваюся, що ці дискусії приведуть до справжнього прогресу та допоможуть припинити війну на справедливих умовах.
У Білому домі не виключають, що президент України теж може долучитися до цих переговорів. Про це повідомили CBS News. Та Володимир Зеленський наголошує, територіальних поступок не буде.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир.
Росія не повинна бути винагороджена за початок війни. Про це заявив Андрій Сибіга. Міністр закордонних справ України зазначив, Москва продовжує вбивати цивільне населення та не демонструє справжнього бажання завершити конфлікт, попри зусилля США та готовність України до врегулювання.
Українці заслуговують на справедливий мир, заснований на міжнародному праві та повазі до нашої територіальної цілісності та кордонів, визначених Конституцією. Росія не повинна бути винагороджена за розв'язання цієї війни, незважаючи на невтомні зусилля Сполучених Штатів та незмінну готовність України до пошуку справедливого миру, Росія продовжує терор проти цивільного населення, ігнорує встановлені терміни та не виявляє справжньої зацікавленості у припиненні війни.
Однак і Росія не збирається відмовлятися від своїх умов та йти на поступки. До того ж, ніхто не розуміє, як гарантувати стале припинення вогню.
Неможливо вирішити, завершити війну без конкретних або просто припинити вогонь без конкретних питань. Як це гарантувати, хто буде це фіксувати і які гарантії того, що не почнеться війна знову. А про це однозначно ніяк не йдеться.
Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, замороження конфлікту в Україні може відбутися найближчим часом.
Є певні сигнали. У мене також є інтуїція, що, можливо, заморожування конфлікту, я не хочу говорити про закінчення війни, але заморожування конфлікту може статися рано чи пізно. Надія на це є. Сьогодні останній день ультиматуму, встановленого Трампом. Президент Зеленський дуже обережний, але все ще оптимістичний.
Сьогодні ж американські, українські та європейські радники з питань національної безпеки зустрічаються у Великій Британії, узгоджують позиції перед самітом Трампа та Путіна.
Прем'єр-міністр розмовляв з президентом України Зеленським. Вони обговорили зустріч радників з питань національної безпеки з Європи, України та США, яка відбудеться сьогодні під головуванням міністра закордонних справ Великої Британії та віце-президента США.
У суботу Володимир Зеленський поговорив телефоном з прем'єр-міністрами Естонії Крістофером Міхалом, Данії Мете Фредеріксен, Іспанії Педро Санчесом та президентом Франції Еммануелем Макроном. Всі лідери підтвердили підтримку Україні, а Фінляндія закликає зберегти санкційний тиск на Кремль.
Ну, я, звичайно, сподіваюся, що президент Трамп продовжить ці санкції.
Well, I certainly hope that President Trump will move with those sanctions. Moscow can do its own calculations when it's going to run out of money.
Москва може сама розраховувати, коли у неї закінчаться гроші. Це ще не сталося, звичайно.
That hasn't happened yet. Certainly, their fiscal situation is not as good as it was 3 years ago, and certainly their economic situation is even worse, especially in the long term.
Їхня фінансова ситуація не така хороша, як 3 роки тому. І, звичайно, їхня економічна ситуація ще гірша, особливо в довгостроковій перспективі.
But that so far has not made end the war.
Але це поки що не змусило Путіна закінчити війну.
Усі сторони готуються до складних дипломатичних рішень, здатних вплинути на баланс сил у світі. Експерти наголошують, що формат і зміст цих дискусій визначить подальший курс міжнародних відносин. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».
Майбутнє України не може вирішуватися без самих українців. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон після телефонних розмов з Володимиром Зеленським, Фрідріхом Мерцем та Кітом Стармером. Французький лідер заявив, що відданий підтримці України.
Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже більше 3 років борються за свою свободу і безпеку. Європейці також повинні бути частиною рішення, тому що на кону їхня безпека. Я продовжуватиму тісно координувати свої дії з президентом Зеленським та нашими європейськими партнерами.
У Білому домі історичний момент. Лідери Азербайджану та Вірменії підписали мирну угоду за посередництва США. Документ зупиняє війну, відкриває кордони та запускає великі економічні проєкти у Південному Кавказі. Дональд Трамп особисто наголосив: тепер час миру та співпраці.
It's a long time, 35 years they fought.
Це дуже довго. 35 років вони воювали, а тепер вони друзі.
Now they're friends, and they've been friends for a long time.
І вони будуть друзями ще довго.
But it's a big, beautiful honor to welcome everyone to the White House for this very historic peace summit between Armenia and Azerbaijan.
Але це велика, прекрасна честь вітати всіх у Білому домі на цьому дуже історичному мирному саміті між Вірменією та Азербайджаном.
It's really a great thrill for me.
Для мене це дійсно велике хвилювання. Мені подобається бачити, як хороші люди збираються разом, і це саме те, що ви маєте.
I love good people get together, and that's what you have here tonight, great leaders.
Баку повертає собі не тільки контроль над територіями, а й перспективу мирного розвитку. Нові домовленості зі США відкривають шлях до співпраці в енергетиці, торгівлі та обороні. Стратегічний Зангезурський транзитний коридор змінить регіональну логістику. Президент Ільхам Алієв подякував Дональду Трампу за роль миротворця.
Also, I'm very grateful to Mr.
Я дуже вдячний пану президенту Трампу за те, що він сьогодні зняв обмеження, які були накладені на Азербайджан ще в 1992 році, лише через рік після того, як Азербайджан відновив свою незалежність.
President that he lifted restrictions imposed on Azerbaijan back in 1992. Only 1 month, 1 year after Azerbaijan these restrictions imposed on us.
Ці обмеження були накладені на нас. І ось, через 33 роки ці обмеження зняті.
So after 3 years, these restrictions have been
Лише сьогодні. Тож насправді це день, який народ Азербайджану згадуватиме з почуттям гордості і вдячності президенту Трампу за його ставлення до Азербайджану, за його бачення не лише для нашого регіону.
today. So really, it's a day which will be remembered by with a feeling of pride and gratitude.
Для Вірменії це кінець багаторічної війни і шанс почати нову сторінку. Угода із Азербайджаном означає відкриті кордони, нові дипломатичні зв'язки і масштабні економічні можливості. США отримують ексклюзивні права на розвиток ключового вищезгаданого транспортного маршруту.
I want to thank President Trump and his team for brokering this game-changing outcome between Armenia and Azerbaijan.
Я хочу подякувати президенту Трампу і його команді за посередництво у вирішенні цього важливого питання між Вірменією і Азербайджаном. Це велике досягнення, це успіх для наших країн, для нашого регіону і успіх для світу, тому що більш мирний регіон означає більш безпечний світ.
This is a great deal we've achieved, and this is a success for our countries and for our region, and a success for the world, because a more peaceful region means a safer world.
Лідери Азербайджану та Вірменії пішли ще далі у своїх заявах. Обидва запропонували висунути Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Вони підкреслили, що саме його посередництво стало ключовим у завершенні 30-літнього конфлікту.